Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина друга, розказана знову-таки Павлушею Завгороднім. Незнайомець з тринадцятої квартири або злодії шукають потерпілого. Пригодницька повість. Розділ перший. Е, сказали ми з Явою. Я поправляю бакенбарди, спинаюся навшпиньки і дивлюсь у дірку у завісі. І серце моє мліє і зупиняється. Не я перший дивлюсь у дірку. До мене у таку саму дірку зазирали, мабуть, і Щепкін, і Станіславський, і Тарапунька, і Штепсель. Тисячі артистів усіх часів народів дивились у дірку у завісі, і так само спокійно і весело вмощувалися глядачі по той бік завіси, у залі. І так само скакали дрижаки у душах по цей бік завіси, на сцені. Надто коли прем'єра. А у нас сьогодні прем'єра. Посунься дай я. Чиясь спітніла гаряча щока рішуче отпихає мою голову від дірки. Це Стьопа Карафолька. Іншим разом я, може, і не подарував би йому такого нахабства, може, навіть і по шиї дав би, але зараз у мене немає для цього енергії. Вся енергія моя йде на хвилювання. У звичайному стані, дихаючи, людина спершу вдихає, потім видихає. А коли людина хвилюється, вона, по-моєму, тільки видихає. Весь час тільки видихає, не вдихаючи. І де береться для цього повітря в грудях, я не знаю. Я ходжу по сцені і видихаю. Може, ви думаєте, що я один ходжу і видихаю? А вже ж. Ондо. Хе, хо, ху, хи. Всі артисти ходять і видихають, і здається, що саме от цього вітер гуляє по сцені, хитає декорації, полоще завісу, куряву здіймає з підлоги. Якби наш сільський клуб був не цегляний, а гумовий, він би роздувся, як кулька, і давно лопнув би, і всі ми полетіли б у космос. Разом з декораціями, з баяністом Мироном Штепою, що дограє зараз останню перед початком польку-кокетку, з морозивницею Дорою Семенівною, з усіма глядачами. Глядачі! О, глядачі! Грім на вашу голову! Ще зовсім недавно це були такі милі, такі близькі, хороші люди, які завжди могли поспівчувати, підтримати. Микола Іванович, дід Варава, дід Салимон, завклубом Андрій Кекало, тітка Ганна, баба Маруся, Грицько Чучеренко, тато, мама. Вони за тебе в вогонь, у воду, куди хочеш. А тепер навіть рідна мама тепер не мама, а глядач. Не було жодної живої душі по цей бік завіси, яка б не хвилювалася. Від учительки літератури Галини Сидорівни, художнього нашого керівника, до гундосого третьокласника Беті Башка, за метрикою Петі Пашка, який відкривав і закривав завісу. Всі хвилювалися, але найдужче хвилювалися ми. Я і Ява.
Нам було чого хвилюватися, бо то ми заварили усю цю кашу. Ми придумали той театр. Ми з Явою, Станіславський і Немирович Данченко оцього нашого сільського МХАТу, чи то пак ВХАТу. А що, а що? Вимахуючи перед моїм носом руками, гарячкував восени Ява. Хіба ж такий театр можна вшкварити? На весь район, справжній МХАТ. Тільки то московський, а наш буде Васюківський художній академічний театр. ВХАТ. На гастролі їздитимемо. Ондо МХАТ недавно повернувся зі США. Хіба погано? Та мене не треба довго вмовляти. Я був Немирович Данченко. Вмовляти треба було Галину Сидорівну та наше шкільне начальство. Проте й Галину Сидорівну не довелося вмовляти. Вона одразу підтримала нас. Молодці, хлопчики, правильно. Я давно хотіла організувати драмгурток, та все якось не зберуся. Ну, раз ви ініціатори, то складіть список усіх бажаючих. Хлопці, ви енергійні, будете старостами гуртка. Ми дуже поважали себе того дня. Ми навіть ні разу не гигикнули і не копнули нікого ногою. Серйозні й солідні, ми ходили по класах і складали список. Довжелезний на два з половиною метри список. Спершу записалася майже вся школа. Добре, що потім, як це завжди буває, дев'яносто відсотків відсіялося. Ми так захопилися, що навіть не всіх хотіли записувати. Колі Кагарлицькому Ява каже: «Дуже ти якийсь тихий, не видно тебе й не чуть ніколи. Тебе й на сцені не почують». І тільки побачивши, як побуряковів від образи Кагарлицький, Ява змилостивився. «Хіба що статистом будеш, юрбу гратимеш», і записав. На першому засіданні гуртка вибирали п'єсу. Вибирали довго. Десятки п'єс перебрали. Від трагедії Шекспіра «Отелло», яку відхилили через її непедагогічність, занадто вже про любов, до драми Корнійчука «Платон Кречет». Теж про любов, хай йому грець. Нас навіть почав брати відчай, ми вже подумали, що геть усі п'єси про любов. А навіть коли б про любов було й педагогічно, ми самі не хотіли про любов. Щоб я вам ото при всьому селі цілувався на сцені з якоюсь Ганькою Гребенючкою, я краще з коровою поцілуюсь. Нарешті Галина Сидорівна сказала: поставимо «Ревізор» Гоголя. По-перше, це не про любов. По-друге, за програмою, отже, це нам навіть дуже корисно. По-третє, це просто надзвичайно весела і хороша річ. І ролей багато, якраз усім вистачить. Ми тут же прочитали «Ревізора», і він нам дуже сподобався. Комедія от така. Як добре поставити, пупа порвеш. Почали розподіляти ролі. І отут вийшла раптом заковика. Я і Ява, як Станіславський і Немирович Данченко, як ініціатори цієї справи, звичайно, цілком законно хотіли грати найголовніші ролі. Причому однакові, але найголовніша роль була одна – Хлестаков. Я вважав, що ця роль якраз для мене. Сам Гоголь пише, що Хлестаков тоненький, худенький, без царя в голові, неспроможний зупинити постійної уваги на якій-небудь думці. Ну, коротше кажучи, що там казати?
Але Ява сказав: «Хм, гарненько подивись на себе в зеркало, і ти сам зрозумієш, що ти схожий на Хлестакова, як свиня на коня. Тільки того, що дві руки, дві ноги й голова. Хлестаков – це ж вогонь, це ж, знаєш, це у!» І він став у позу, задер носа і відкопилив губу. «Ха!» – сказав я. Дивіться на нього. Ой, не можу, Хлестаков. Якесь опудало на Хлестаков. Крокодил якийсь. Ану, пусти. Пусти, кажу, сорочку, бо як дам. Роль Хлестакова Галина Сидорівна віддала Колі Кагарлицькому. Скрутно було і з іншими головними ролями. І городничий Антон Антонович Сквозник Дмухановський був один, і суддя Амос Федорович Ляпкін-Тяпкін один, і попечитель Артемій Пилипович Земляніка один. І все-таки «Ревізор» – геніальна п'єса. А Гоголь – геніальний письменник. Він знав, що ми з Явою гратимемо у «Ревізорі», і написав дві ролі – Добчинського і Бобчинського. Геть однаковісінькі, спеціально для нас, щоб ми не посварились. Ролі, звичайно, не зовсім головні, але ви не думайте, без Бобчинського і Добчинського нічого не було б. Все у п'єсі без них пішло б шкереберть, не було б і п'єси, і не грав би Кагарлицький Хлестакова, бо це ж Бобчинський і Добчинський вигадали, що Хлестаков ревізор. Коли ми з Явою це зрозуміли, ми одразу помирилися. Почались репетиції. Ой-ой-ой, чомусь у нас з Явою ніколи не було сумніву, що ми дуже талановиті, як артисти. Вже що-що, а різні вибрики, різні штуки-викаблуки робити ми вміли. На все село були знамениті. От артисти, так прямо і казав про нас дід Салимон. А він на цьому ділі розумівся. Він колись, як служив в армії, грав у духовому оркестрі, на найбільшій трубі, що зветься бас-гелікон. Вона й зараз лежить у нього на горищі, схожа на велетенського равлика. На свята, коли дід Салимон хильне по третій, він іноді дає концерт, бубукає в свою трубу. Старі баби кажуть, що воно дуже схоже на архангельський глас, і хрестяться. Найбільший успіх дідова гра має у наших сільських собак. Вони захоплено гавкають до самої ночі. Ні, раз дід Салимон сказав, що ми артисти, ніяких сумнівів не було. Але на репетиціях з нами сталося щось неймовірне. Ми самі себе не впізнавали. Це були не ми, це були два якихось слимаки, дві мокриці, два мішки з половою. Ми раптом зрозуміли, що одне – говорити слова, які ти сам придумав, жартувати і ламати дурочку, як каже мій батько. Зовсім інше – говорити слова не свої. А як треба по п'єсі, тобто грати роль. Ми не говорили, ми жували гумові мертві слова. І нам було гидко, було кисло в роті і холодно в животі. Нічого, підбадьорював себе й мене Ява. На прем'єрі ми себе покажемо. Ми як дамо, як дамо. Е, дамо, дулю з маком, безнадійно бубонів я.
Панікер нещасний. На репетиціях і у великих артистів не виходило. Держись! Я держався з останніх сил. Ще спасибі Гоголю, що він пожалів нас і не дав Бобчинському і Добчинському більше слів, бо ми б зовсім загибли. Ми з тими словами, що були, не могли впоратися. Це було гірше за будь-які уроки. Для нас вивчити вірша з літератури завжди мука була. Так у віршах хоч рима за риму чіпляється, допомагає запам'ятати. А тут проза. Нема за що зачепитися. Поки у папірець, де роль переписана, дивишся, слова ще якось держаться купи. А тільки папірець сховав, враз слова розбігаються, як таргани по припічку, і в голові порожньо аж гуде. Але з папірцем грати на сцені не можна. Якщо артисти ходитимуть по сцені з папірцями, як промовці на трибуні, буде не спектакль, а конференція. А ми не конференцію збирались показувати, а ревізора Гоголя. Яво, зітхав я, давай все-таки вчити ролі. Диви ондо, як Карафолька зубрячить, по чотири години щодня за клунею бубонить. І Кагарлицький уже місяць гуляти не виходить, теж зубрячить. А Гребенючка навіть кіно двічі пропустила. Що, щоб я зубрячив? Нікогда. Зубрьошка то для дурнів, для неспособних. А ми з тобою, хлопці, способні. Обійдемось без зубрьошки. Давай ну краще над емблемою подумаємо. У МХАТі чайка на завісі, і нам щось таке треба. Крижня чи дику гуску, чи півня зозулясту, а? Як ти думаєш? А я знаю. Ну, ми про це ще подумаємо, час є. А зараз гайда на берег, я там лисячу нору назнав, може, виженем рудохвосту. Я зітхав і тягся за Явою. Минали дні. Яво, казав я через тиждень, ой, давай учити слова, бо я нічогісінько зі своєї ролі не знаю. Те, махав рукою Ява, в крайньому разі будемо з тобою грати під суфлера. Качалов завжди грав під суфлера, а суфлер у нас будь здоров. Це був єдиний вихід. Суфлер у нас справді знаменитий, Кузьма Барило, чемпіон школи з підказок. З останньої парти підказує, ніби в самісіньке вухо шепоче. Прем'єри нашої все село чекало так нетерпляче, ніби виступу найкращого столичного театру. Особливо після того, як на репетиції побував дід Салимон. Ми його не запрошували, він зовсім випадково попав на репетицію, лагодив у клубі стільці, а тут ми прийшли. Спершу дід Салимон на нас уваги не звертав, стукав собі молотком, тоді чуємо, стукання припинилось, прислухається дід. Ми саме роздраконювали першу дію, де городничий Стьопа Карафолька, дізнавшись від Бобчинського і Добчинського, тобто від нас з Явою про ревізора Колю Кагарлицького, дає вказівки поліцейському Васі Деркачу. Городничий Карафолька стояв на сцені, випнувши зроблене з подушки пузо, і хрипким басом, де тільки він у нього вбрався, говорив: «Квартальний Пуговіцин, він високий на зріст, то хай стоїть для благоустрою на мосту. Та розкидати на швидку старий паркан, що біля шевця, і поставити солом'яну віху, що було схоже на планування. Воно чим більше ламання, тим більше означає діяльності градоправителя. Ой, боже мій, я й забув, що під тим парканом навалено на сорок возів усякого сміття. Що це за поганий народ? Тільки-но десь постав який-небудь пам'ятник або просто паркан, чорт їх знає звідки й нанесуть усякого сміття.
Тут у п'єсі написано «зітхає». Карафолька за всіма правилами зітхнув, зробивши при цьому паузу. З тієї паузи негайно скористався дід Салимон, якому, видно, давно вже кортіло висловитись. «От щучий син!» – на весь зал гаркнув дід. «От же ж спеціаліст!» То чомусь було у діда найлайливіше слово. Окозамилювач чортів. Ну точнісінько наш колишній голова Припихатий. Той теж такі штуки одмочував, як начальство з області приїхати мало. Правильна п'єса, молодець автор. Знає жизнь. Того ж дня все село заговорило про майбутню виставу. Бу-бу-бу, ревізор, гу-гу-гу, Хлєстаков, ру-ру-ру, п'єса. Тільки й чулося в усіх кутках. Навіть старезні бабусі, що зроду такого слова в роті не держали, і собі ревізор, ревізор. Аж дивно слухать. А не дуже грамотна глухувата баба Гарбузиха розпустила серед своїх підстаркуватих подружок чутки, що автор п'єси «Ревізор» ніякий не Гоголь, а кореспондент райгазети товариш Курочка, який приїздив колись у наше село, і написано все точно про нашого колишнього голову Припихатого. Але оскільки Припихатий зараз на відповідальній посаді інструктора в обласному управлінні культури, то й написано так завуальовано, і підписався товариш Курочка не своїм іменем, а псевдонімом Гоголь. Теперішній голова колгоспу Іван Іванович Шапка дуже з цієї чутки сміявся і одвалив нам чималенькі гроші на декорації і костюми. Це була справжня удача. Робити декорації допомагав нам учитель креслення і малювання Анатолій Дмитрович, а костюми шила з фарбованої мішковини і марлі ціла бригада дівчат. З осені до самісінької весни готували ми п'єсу. І от, якби цього вечора якийсь злодій забрів у наше село, він міг би спокійнісінько, не криючись, підряд виносити все з хат і, не кваплячись, вантажити на віз, чи що у нього там було б. Дома в хатах не тільки не лишилося живої душі, навіть собаки збіглися з усього села до клубу і влаштували тут свої собачі вечорниці. Та що там казать, коли навіть стосемилітня баба Триндичка, прапрапращурка нашого зоотехніка Івана Свиридовича, про яку дід Салимон казав, що вона вже почала другий віраж, що в неї скоро знову різатимуться зуби і що вона ніколи не вмре, до якої приїздили аж з Києва, щоб дізнатися, чого це вона так довго живе, а ми з Явою точно знали, через те, що вона полин Боже дерево їсть, ми самі бачили. Ми й собі пробували той полин їсти, але на другий день кинули. Гірке, хай може як постаріємо тоді. А то й зовсім не треба нам такого гіркого несмачного довголіття. Примітка Павлуші Завгороднього. Баба Триндичка, яка вже тридцять років не виходила з двору, ніколи не була в кіно і не те, що в клубі, а й у церкву вже не ходила, ота сама Триндичка і та причалапала на нашу виставу.
О, я ж вам казав, на весь зал радісно вигукнув дід Салимон. Уже ходити вчиться, скоро і гопки піде. За це баба Триндечка під загальний регіт мовчки вперішила діда Салимона костуром по спині. Але стривайте, стривайте, дзень, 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 по серцю різанув третій дзвоник, в залі гасне світло. Ану, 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 кишкає нас, тих, хто не повинен бути на сцені в першій яві Галина Сидорівна. Завіса з скреготом розсувається, вона у нас як той цепний собака на залізних кільцях по іржавій дротині біга. Все, почалося. Тепер подітися нікуди. Я запросив вас, панове, щоб... Чути вже городничий голос Стьопи Карафольки. Я стою за лаштунками, заплющивши очі і притискаючи до грудей кулаки, і шепочу. Все буде гаразд, все буде гаразд, все буде гаразд. Як заклинання. Ех, дурний я, що не вивчив жодної молитви. А мене ж баба вчили. Як би зараз згодилося. Отаке в мене було, коли я вперше зважився стрибнути з вершечка верби у річку. Я стояв на гілляці і дивився вниз, а серце моє вже давно одірвалося і, вискочивши з грудей, летіло в воду. А я все ще стояв, вчепившися руками в гілляку, і не міг одірватися, а памороки мені забивало і в животі тенькало. Але ні, то були іграшки, а не переживання. Я з радістю стрибнув би зараз не те, що з верби, а з телевізійної київської вежі, аби тільки... Га-га-га, гримнув реготом зал. От бісів Карафолька, у нього вже й на репетиціях смішно виходило. Ну нічого, спокійно, спокійно, все буде гаразд, все буде гаразд. От як зараз зарегочуть, все буде гаразд. Га-га-га-га. Ну, та я дурний боявся. Все ближче, ближче, ближче. От уже зараз, як тільки Карафолька скаже «о-о-о», так і ждеш, що зараз розчиняться двері і шасть! У мене всередині щось клацнуло, я сіпнувся всім тілом разом з Явою вискочили на сцену. «Надзвичайна подія!» – отчайдушно гаркнув Ява. «Несподівана новина!» – отчайдушно гаркнув я. «Що? Що таке?» – сполошилися всі, хто був на сцені. Вийшло дуже переконливо. Зал завмер. «Непередбачена справа!» – гаркнув я. «Приходимо в готель! Приходимо з Петром Івановичем в готель», – перебиваючи мене, гаркнув Ява. В залі мертва тиша. От ми молодці, ну ж ми молодці, все гаразд, промайнуло в мене в голові. Я переможно дивлюсь у залу, бачу десятки очей, спрямованих на мене і... Е... Гекаю я, перебиваючи Яву. Я добре знаю, що повинен зараз сказати «е», але далі, ніби враз хтось у вухо мені «фу!» І все з голови моєї через друге вухо фіть, і голова моя стала порожня-порожнісінька, як дірка, і жодного в ній словечка. Не те, що там з ролі Добчинського, а взагалі жодного, наче я теля і не знаю людської мови. Тільки оте «е» в голові і зосталося.
І лунко перекочується там об череп, стукаючись. Е, гекаю я ще раз і дивлюсь на Яву, а він дивиться на мене, і я раптом розумію, що він теж, що й у нього все з голови фіть і нема. Е, гекає Ява. У залі вибухає регіт, всі думають, що так і треба. Ондо й баба Триндечка розтягла в посмішці свого беззубого рота, і ніс у неї торкається підборіддя, і обличчя стає сплюснутим і вдвічі меншим, ніж звичайно. Скільки то років вона не сміялася. Га-га-га, го-го-го, гу-гу-гу, реве зал. Кузьма вистромив голову з суфлерської будки і, широко роззявляючи рота, по складах підказує, що мені говорити. Здавалося, глухий зрозумів би його. Вже й городничий Карафолька підказує, і поштмейтер Сашко Гусь. У перших рядах уже хтось зрозумів, і навіть хтось з публіки, почувши Кузьму, й собі почав підказувати. Я чую окремі слова, але вони розбігаються, як неслухняні вівці, і я, мов отой невдаха пастух, не можу зібрати їх докупи. Якби в мене зараз спитали навіть, як твоє прізвище, я, мабуть, не зміг би сказати. А в задніх рядах все ще регочуть, думаючи, що так треба по п'єсі. І крізь регіт чути якийсь вигук. От молодці, ну й молодці. Це вже занадто. Більше витримати я не можу. Я рванувся з місця і, збивши по дорозі якусь декорацію, кинувся геть зі сцени. Я біг по безлюдному селу навмання, не розбираючи дороги, і вітер свистів у моїх бакенбардах. І тільки коли я опинився за селом у верболозі над річкою, я впав на траву і качався, стогнав і землю гриз від ганьби і сорому, від горя. А коли через кілька хвилин перший приступ відчаю минув, я побачив, що поряд зі мною качається, стогне і землю гризе мій друг Ява Бобчинський. Ми не сказали один одному ні слова, ми глянули один одному в очі і тільки тепер зрозуміли, що ми наробили. Ми не тільки провалилися самі, знеславили себе на все село, ми провалили весь ревізор Гоголя. Таку п'єсу провалили. Бо, як ви вже знаєте, хоч які не головні герої Бобчинський і Добчинський, а так побудована ця геніальна п'єса, що без них ні пру, ні ну, нема ходу п'єсі ніякого. От ми зараз втекли, а там все зупинилося. Навіть уявити важко, що там діється. Скандал, паніка. Бо ж не можуть дізнатися городничий Карафолька та всі інші чиновники, що в готелі живе Хлістаков, Кагарлицький, якого треба прийняти за ревізора. Сказати це повинні були ми, Бобчинський і Добчинський. Крім нас, ніхто цього зробити не може, ніхто. І вмерла п'єса. Нема п'єси. Розгублено стоїть на місці талановитий Карафолька, не знаючи, що робити, і всі інші персонажі стоять, як у тім'я вдарені. А за сценою, так і носа не показавши, страждає ще талановитіший Коля Кагарлицький.
Ах, який же він був хлістаков на репетиціях! І де ж у нього те бралося? Раніше таке ж тихе й непомітне було. Ми його й за хлопця не мали. Ні тобі з верби в воду стрибнути, ні тобі з рогатки вікно вибити. Носа в книгу впхне і сидить під грушею нищечком, а на сцені таке виробляв, що аж-аж. І тепер ніхто цього не побачить. І зоотехнікова прапращурка баба Триндечка, яка раз на сто років вирішила культурно розважитись, попленталась додому на піч цвіркунів слухати. Невдоволена і похмура, розходиться публіка по хатах, лаючи на всі заставки примхливе і непевне театральне мистецтво, яке так залежить від навіть найпоганючих акторів. А ці актори лежать зараз голі черева на траві, дивляться в небо, де глузливо підморгують їм зірки, і страждають. На весь космос, на весь всесвіт страждають. Ну як тепер показатися на люди? Як подивитися їм в очі? Як взагалі жити на світі після цього? Ой, що ж ми наробили? Лишенько. І на що ми придумали отой ВХАТ на свою голову? Жили б собі спокійно і весело. Чого нам треба було? У США захотілося, на гастролі, вінків лаврових, аплодисментів, шминдрики нещасні. Маєте тепер аплодисменти по пиці. А все почалося з Києва. Це Київ винен, столиця України. І київська міліція винна, і нові цинкові ночовки, і Валька, і Максим Валер'янович, і годинник Салют, і утопленик. Утопленик винен насамперед. Але пождіть, давайте все до ладу. Це було минулого літа.
Слава Україні!
Радіо без цензури для людей з Україною в серці.